Who's that Pokemon? It's
Бей Доу, капітан Південного Хреста. У Лі Юе це ім'я відоме кожному. Її подвиги часто обговорюють за післяобіднім чаєм. Екіпаж кораблів, що причалили, розповідають про запеклу битву Бей Доу з морським чудовиськом на ім'я Хай Шань. За вечерею купці розповідають один одному про торгові операції Бей Доу, які спричинили гігантські штрафи для всіх, хто ризикнув мати з нею справу. Але матросів Південного Хреста більше цікавить те, як їхній капітан виграла у Нінгуан купу золота. Невідома ні точна кількість золота, ні скільки часу тривала гра, але всі спостерігали за переможним поверненням п'яного капітана на корабель. Судячи з зовнішнього вигляду, випила тоді Бей Доу чимало.